Катя.
Женя?
Йоп. Це що таке?
Слухай, Женя, ти тільки не кричи, будь ласка. Це, коротше, наш бізнес.
Який бізнес? Де гроші з прошлого бізнесу, коли ти тортики на дому пекла?
Ну, знаєш, таким попрікать. Я пробую, тому що хто не ризикує, той не п'є шампанського. Не завжди все виходить, але потрібно постійно пробувати. От зараз ми почнемо заробляти гроші з продажу квітів, розумієш?
А де ти взяла гроші, щоб заробити гроші?
Ну, взяла, у мене на карточці було на чорної.
Катя, ти що, кредит взяла?
Та боже упаси, який кредит, господі, якщо положить до кінця наступного місяця без проценту.
І як ти збираєшся це все продавати?
Ну, попробую через TikTok.
Через TikTok?
Ну, Жень. Боже, які ми ніжні.